Нагадаю, напередодні Сенат Сполучених Штатів ухвалив закон про виділення Україні понад 60 мільярдів доларів допомоги. Про це стало відомо з трансляції засідання Сенату. За законопроект проголосували 79 конгресменів, проти 18. Ну і детальніше про військову допомогу від Сполучених Штатів Америки говоримо далі із науковцем, ветераном штурмового батальйону «Айдар» Євгеном Диким. Євгене, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Євгене, ця допомога від Сполучених Штатів, яку проголосували, і та частина, яку вже виділили і фактично вона рухається до нас, наскільки вона вплине на хід бойових дій на фронті?
Вплине дуже суттєво, і при тому це йдеться не про там один день чи там про один тиждень. Пакет військової допомоги, який загалом проголосований, це нам на рік доволі впевнено себе почувати в цій війні. При цьому я дуже сподіваюся, що його дійсно буде, скажімо, розподілено раціонально, тобто не до кінця цього року, а саме на повний рік з моменту, як воно от зараз починає постачатись, тому що нам треба бути свідомими. Ми пам'ятаємо, як тяжко далось пробивання цього пакету допомоги. 7 місяців Дональд Трамп блокував його надання. І тому ми маємо одразу виходити з того, що цей пакет може бути останнім. Якщо потім будуть ще, прекрасно. Але ми маємо виходити з того, що от на рік нас забезпечили, а за цей рік ми маємо максимально вкластись те, щоб далі не залежати від того, вдасться пробити наступну допомогу чи не вдасться. І за розміром цей пакет такий, що він нам цей рік дає. От нам дають рік впевненості в своїх силах, нам дають шанс взагалі на перелам в ході війни. Не зрозумійте мене неправильно, це не про те, що ми з цією допомогою можемо прямо цього року перемогти, розгромити Росію. Ні. Але з цим пакетом ми отримали шанс на перелам в ході війни, щоб знову, власне, війна пішла в бік вже, скажімо, нашого переважання і нашої майбутньої перемоги, як це було в кінці 22-го, початку 23-го. От зараз то ситуація прямо протилежна насправді. Зараз то, скажімо, ми в глухій обороні, і ця оборона поступово прогинається. Цей пакет вирішує нам дуже багато проблем. Але треба зрозуміти теж чітко, що він вирішує не всі проблеми, а багато проблем ми маємо вирішити самі. Тож, і, скажімо так, нам дають шанс на перемогу, але від нас з вами залежить, ми цей шанс використаємо, чи ми цей шанс профукаємо. От я в даному разі в першу чергу про нашу мобілізацію. Справа в тому, що жодна зброя, а нам дають багато зброї і хорошої зброї, але навіть ідеальна зброя не воює сама. От вона воює тільки в руках у людей. От нам було дуже важко останні місяці, тому що ми воювали і з шаленим дефіцитом боєприпасів, і з шаленим дефіцитом бійців. От дефіцит боєприпасів тепер закінчився. А от дефіцит то бійців нікуди не дівся. От якщо в нас по артилерії було співвідношення 1 до 20 порівняно з росіянами, все, оцю проблему нам зняли. А те, що в нас по бійцях співвідношення на фронті 1 до 7, 1 до 10, тобто от для того, щоб ми з вами могли поспілкуватися в етері, зараз кожен наш захисник чи захисниця стримує ціле відділення орків.
Так от, це ж нам Конгрес США не вирішує. Оце ми можемо вирішити тільки самі. І тому тепер все залежить від того, як ми сприймемо цю допомогу. Якщо ми сприймемо її так, що от нам дали знову шанс на перемогу, але тепер ми маємо напружити всі сили, як це було в 22-му році. От ми маємо набрати людей до війська, ми маємо мобілізувати нашу економіку і разом з цим пакетом допомоги переламати хід війни, тоді все прекрасно. А якщо ми навпаки сприймемо це, що о, ну нам же ж тепер дали зброю, то відповідно наша нам тепер мобілізація, ну от тоді це буде катастрофа. І тоді через якийсь час ми скажемо, що цей пакет допомоги пішов нам не на користь, а навпаки на шкоду. Тобто, скажімо так, Америка свій крок зробила. Так, на 7 місяців пізніше, ніж це мало бути, але все ж таки Америка свій крок зробила. А тепер все в наших з вами руках, причому саме наших з вами, українського тилу. Бо наша армія робить все, що тільки вона може, з тим ресурсом, який є. І матеріальний ресурс для нашої армії тепер наші союзники закрили. Але ми з вами, український тил, маємо закрити потребу в особовому складі для нашої армії. І тоді дійсно ця допомога піде нам на користь і стане дуже суттєвим внеском в нашу перемогу. Якщо ж ми цього не зробимо, ну то буде те, що називається не в коня корм.
Пане Євгене, кілька головних тез я хочу виділити із вашої відповіді. І розпочнемо із раціонального розподілення цієї військової допомоги. Хто має це зробити? Це Сполучені Штати мають нам надавати кожного місяця якусь однакову кількість всього, що нам потрібно? Чи це ми маємо дати правильний запит і розтягнути цю допомогу на рік?
Тут це має бути спільне рішення. Штати мають поквапитись, щоб, власне, всю цю суму використати до їхніх президентських виборів. От тому що результати цих виборів, скажімо так, як мінімум не передбачувані, а можуть бути взагалі, ну давайте будемо чесними, поки що більше шансів у Трампа. І абсолютно зрозуміло, що при Трампі ніяких наступних траншів не буде. Тому і навіть якщо щось не встигнуть поставити до його приходу, то він знайде механізми, як не допоставити навіть вже проголосоване. Отут я б в нього вірив, тут я б в ньому не сумнівався. Тому, по-перше, до президентських виборів в США це все має бути передане і доїхати, якщо не прямо в Україну, то принаймні на склади в Європі. А от далі вже як це розподіляти, власне, вже в наші бойові частини і використовувати в ході бойових дій, а оце вже буде справа саме нашого військового командування. І, до речі, от в ньому я б сильно не сумнівався. Я думаю, що якраз от ті речі, які ми з вами зараз обговорюємо в етері, вони для наших генералів більш ніж очевидні. І аби тільки Штати поставили, а я думаю, що використовувати будуть все ж таки дуже з розумом. Оця історія нас дуже навчила. Справа в тому, що оце блокування Трампа, воно ж виявилося несподіваним. Але ж, ну, на захист нашому керівництву, що політичному, що військовому, воно виявилося несподіваним для всіх. Воно навіть для Кремля виявилось несподіваним. Навіть в Кремлі сподівались, що Трамп спершу стане президентом, потім заблокує допомогу.
І коли він прихитрився це зробити на рік раніше, це було абсолютним сюрпризом саме для всього світу. Але тепер, я думаю, цей сюрприз нас навчив. От я думаю, що ми отримали таку дуже потужну ін'єкцію від того, щоб повністю сподіватися тільки на чужу допомогу, і головне плани будувати під те, що нам же ж обіцяно. От треба виходити з того, що будь-яка обіцянка може бути зірваною, і до кінця можна покладатися тільки на себе.
До речі, про другий важливий аспект – це про те, що можемо сподіватися в першу чергу на самих себе, тому що, якщо, як ви кажете, цей пакет допомоги може стати останнім. Ви кілька разів у своїх різних інтерв'ю казали, що працюєте над проектом, ви його не називали, але який допомагає там умовно нищити русню. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви, що українська держава, українське Міністерство оборони робить усе для того, щоб через рік не залежати або мінімально залежати від партнерів?
Це не про Міністерство оборони. Я вважаю, що з одного боку дещо дійсно дуже суттєве зроблено. І наша оборонка за минулий рік взагалі набрала таких обертів, яких не було за 30 років незалежності. Але з другого боку я бачу і дуже серйозне недопрацювання, в першу чергу фінансове. Це ми з вами зараз не розкриємо ніякого секрету, що виявляється, в нашому бюджеті державному вже зараз не вистачає грошей викупати все те, що вже зараз виробляє наша оборонка. При тому не вистачає не трошечки. А на даний момент у держави є кошти купити половину того, що виробляють наші оборонні підприємства. А тим часом очікувалось, що цього року наші підприємства ще в 6 разів збільшать виробництво. То в такому разі виходить, що в нас є гроші викупити 1/12 з того, що ми за рік потенційно здатні виробити. І оце питання не до Міноборони. Не Міноборони шукає кошти. Це питання саме до уряду в цілому і до Міністерства фінансів, і це питання до Верховної Ради, бо я думаю, що без змін в законодавстві ми коштів багато не знайдемо. Нам потрібна мобілізація не тільки людей. Нам потрібна мобілізація фінансів, яку ми досі не зробили, а між іншим в росіян вона вже 2 роки як зроблена. От в росіян зараз, от вони заберуть з усього, з лікарень, зі шкіл, з пенсій, але на фронт піде все. Ну, а нам навіть там, ну, про лікарні і школи навіть мова поки не йде. Нам поки хоча б припинити, вибачте мене, дороги будувати, мости нові будувати, клумбочки різні там по містах, хоча б це. В нас є дуже серйозні запаси коштів, які використовуються на хай корисні речі, але речі, без яких під час війни можна, вибачте, перебитись. Можна і треба. От ми маємо провести оцю мобілізацію фінансів, зробити, до речі, досі не зроблений чомусь, анонсований ще в 22-му році єдиний оборонний фонд. І тому окремо щось закуповує Міністерство оборони, щось закуповує взагалі чомусь Мінцифри, от щось закуповують там інші, МВС окремо по своїй лінії. Ну, під час війни це дурниця. Має бути єдиний оборонний фонд, з якого закуповуються для потреб всіх відомств всі види озброєння, техніки тощо.
І в цей оборонний фонд, зокрема, треба направити всі акцизи, які, між іншим, на час війни можна було б і збільшити дуже суттєво. Як мінімум акцизи на алкоголь, тютюн, так точно. От більш того, наш з вами військовий збір. От ми з вами платимо 1,5% військового збору. Це що, відповідно до масштабу загрози? Я думаю, що якби ми з вами заплатили по 3%, ну чесно, ну не зголодніли б і з торбами б не пішли. А ще й цей військовий збір можна було б зробити прогресивним, щоб ми з вами заплатили по 3, а ті, хто, скажімо, суттєво багатші, заплатили по 4, а найбагатші по 5. І знову ж таки, ну ніхто з торбами не пішов би. От чому ми досі не робимо таких речей, це для мене загадка. Нам зараз, от ключовим фактором, який зараз стримує саме розвиток нашої оборонки, є брак коштів в бюджеті для викупу продукції. І відповідно ці кошти треба знайти. І от, ну, навіть ми з вами в цій короткій розмові одразу намітили кілька шляхів, де їх можна знайти. Це питання саме політичної волі.
Пане Євгене, а що ми не виробляємо, що будемо все-таки просити в наших партнерів і що точно не встигнемо налагодити протягом року?
Ну, почнемо зі снарядів. Ми їх вже виробляємо і будемо збільшувати виробництво, але за рік, два, навіть три ми не вийдемо на ту кількість, яка нам необхідна. Тобто, в першу чергу, все ж таки саме нам потрібні вже готові снаряди, причому вони нам потрібні от звідусіль. Ця війна з'їдає снаряди просто в неможливих, неміряних кількостях, і це не зміниться. Далі ракети. На жаль, ми колись були космічною державою. От ми запускали супутники, а в радянський час саме наш Південмаш робив взагалі міжконтинентальні балістичні ракети, оті самі «Сатана». Але, на жаль, це було втрачено. Наразі працює ракетна програма. Ну, один з її успіхів ми з вами вже бачили в роботі. Це нові модифікації крилатої ракети «Нептун». От, але з балістикою, знову ж таки, не буду розголошувати подробиці, працюють дуже серйозно. Але все ж таки за рік-два наздогнати пропущених попередніх 20 років все ж таки неможливо. Тому в межах рік-два ми ще будемо по всьому ракетному озброєнню, ми будемо повністю залежати від союзників. Ну абсолютно очевидно, що ми ніколи, навіть в радянський час, ми не випускали бойової авіації. Навіть наша гордість Антонов – це транспортники. От саме бойову авіацію ми не робили ніколи, і це те, що, скажімо так, на це ми зараз навіть не маємо замахуватися, нам це зараз не треба. А от по чому ми повністю себе вже забезпечуємо і будемо, думаю, забезпечити, це по дронах всіх можливих варіантів. Це і по морських дронах, і по повітряних дронах, дальніх, і, ну, я вже мовчу про всякі там FPV-шки. Тут ми насправді взагалі попереду всієї планети, за винятком, можливо, орків. От єдина країна, яка реально з нами на рівних змагається по дроноробству, це, власне, наші вороги. От, а весь інший світ відстав на багато років і з подивом дивиться, як взагалі це все відбувається. Зараз армія США намагається собі замовити FPV-дрони, так от їм їх розроблять тільки через 4 роки, щоб ви розуміли.
А може ми продамо?
От, бо ви... Що?
Може ми продамо?
Ну, нам зараз все з'їдає наш фронт. Поки що так. Але взагалі, насправді, після війни, якщо тільки ми її виграємо, то наша оборонка користуватиметься величезним попитом на світовому ринку, хоча б тому, що вона буде перевіреною в умовах реального сучасного конфлікту. А це краща реклама для зброї, яка тільки може бути. Яку б ти не показував круту зброю на випробуваннях і на виставці, але зброя, по якій є реальні відгуки воювавшої армії, це абсолютно інша історія на ринку. Тобто так, оте, що в те, що зараз ми маємо вкласти величезну кількість нашого бюджету, це те, що потім після війни цей бюджет буде наповнювати, причому наповнювати сторицею.
Пане Євгене, третій аспект, про який важливо згадати, про мобілізаційний ресурс. Ви про це теж кажете, що крім нас ніхто воювати не буде. Але от бачимо ситуацію, що зараз за кордоном консульські послуги українські чоловіки не можуть отримати. Вчора була постанова Кабінету міністрів про те, що паспорти громадян України для виїзду за кордон можна отримати лише на території України. Тобто всім цим людям треба приїхати сюди, стати на військовий облік і тоді отримати ці документи. А як ви вважаєте, оця ситуація, вона нормальна чи ні? Мало так бути уже давно?
Давайте так.
Чи...
Ненормальною є та ситуація, коли мільйони українських чоловіків призовного віку не стоять на військовому обліку. От оця ситуація є абсолютно ненормальною. От і взагалі-то, ну, оця ця історія з українцями, що тут в тилу, що за кордоном, вона взагалі показує, що в нас щось погано з базовою освітою. От на рівні першого класу середньої школи мають пояснювати, що права та обов'язки – це дві абсолютно невід'ємні речі. Що якщо ти хочеш користуватися громадянськими правами, з цього автоматом витікає, що в тебе є певні громадянські обов'язки. І навпаки. Оце основа суспільного договору, це основа конституційного ладу взагалі. Але виявилося, що мільйони українців чомусь цього так в школі не зрозуміли. І щиро вважали, що права в них всі є, користуватися всіма сервісами держави вони мають, і держава має їм ці сервіси забезпечувати, а при тому жодних обов'язків у них нема. І коли їм нагадали про те, що взагалі-то є і обов'язки, вони чомусь щиро і шалено обурені. От оця ситуація з українцями за кордоном, вона просто вирівнює їх із нами. От чомусь ми з вами тут маємо стояти на військовому обліку. Вибачте, в них, у тих українців за кордоном, в них є рівно всі ті самі права, що у нас з вами. А чому в них мають бути інші обов'язки? От, ну, от, те, як там, не кажи гоп, поки не вискочив за чоп. Ну, от те, що ти таки вискочив за чоп, абсолютно не знімає з тебе ніяких твоїх конституційних обов'язків. Конституційних обов'язків можна позбавитись тільки разом з правами. Тобто, окей, тебе не влаштовує, відмовляйся від громадянства, здавай паспорт. Між іншим, в нас ніхто примусово нікого в інституті громадянства тримати не буде. От, а якщо ти хочеш все ж таки користуватися всіма громадянськими правами, ну, вибач, є і друга сторона. І це не стосується не тільки України, це стосується будь-якої функціонуючої держави. Це, в принципі, взагалі, ну, от, кажу, основа суспільного договору.
Пане Євгене, і дуже коротко, я розумію, що про фронт коротко ми говорити не можемо, але мене цікавить конкретно Очеретине, ота ситуація, яка там склалася. Deep State пише, я от цитую: «Керівництво 115-ї ОМБР відповідальне за крах оборони на цілій ділянці, допустивши значних втрат загиблими, пораненими та зниклими безвістими. Це не секрет, в соцмережах достатньо свіжих публікацій із пошуком рідних. Рядові бійці не повинні нести покарання за відсутність організації та взаємодії у бригаді». Ну і це йдеться саме про Очеретине. Що можемо сказати про конкретно цей випадок?
Дивіться, ну, по-перше, особисто я не володію якоюсь інформацією саме конкретно по Очеретина, крім тої, що була в відкритих джерелах. От, тобто інсайдів в мене звідти саме немає. Але те, що мені загалом дуже не подобається, це, вибачте, отакі от обговорення, як ви тільки що зацитували. Слухайте, от не справа тиловиків, а Deep State – це рівно такі самі тиловики, як зараз ми з вами. От вони там собі сидять, вони малюють красиві карти, але, вибачте, не справа тиловиків вирішувати, де керівництво бригади, що не допрацювало, де комбати винні, де конкретні бійці. Оце справа армії, це мають робити тільки люди, які були в аналогічних ситуаціях. От вибачте мене, але от ті, хто самі стримували такі атаки, як в Очеретині, от вони можуть судити, бійці там мали далі триматися і просто перелякались, чи насправді ці бійці вичерпали свій ресурс, що матеріальний, що фізичний, і тому не могли не відступити. От знову ж таки, в армії, скажімо так, є службові розслідування по командуванню бригаду, по командуванню батальйонів. А от коли, вибачте мене, люди, для яких війна – це красиві лінії на карті, от коли вони починають все лізти і з розумним виглядом судити, хто там винний, хто не винний, оце, в принципі, мені здається, засадничо неправильно.
Почув. Пане Євгене, дякую, що пояснили. І тільки одне уточнення. Тобто є такі справи, їх розбирають і військове керівництво бачить.
Звичайно, звичайно. І, до речі, і це дуже, дуже мало з цього потрапляє в медійний простір, і правильно, але ж насправді погони летять регулярно. Погони летять регулярно, перетрушують командування підрозділів регулярно. І це теж не факт, що завжди це робиться правильно, ну, але знову ж таки, ну, не нам з вами звідти в це влазити. Так.
Дякую. Дякую за те, що доєдналися. Євген Дикий, науковець, ветеран штурмового батальйону «Айдар». З ними говорили про допомогу Сполучених Штатів Америки Україні, а також про ситуацію на фронті.